Так, зараз мені підказують, що виходить зараз президент Сполучених Штатів Дональд Трамп з літака. Колего, напевне, давай поверну тобі слово. Ти краще бачиш трансляцію. Зараз, будь ласка, розкажи, що там відбувається.
Так, справді, щойно відчинились двері американського борту номер 1, і Дональд Трамп спустився по трапу. Він прибув сюди на летовище раніше, але 45 хвилин, приблизно 30 хвилин 45 не виходив з літака. І зараз він прямує у напрямку ось цієї розстеленої червоної доріжки, про яку ти згадувала, де далі є великий напис «Аляска 2025». І, очевидно, Трамп, як ми і говорили, за попереднім сценарієм зараз прямуватиме до трапу літака, на якому прибув Владимир Путін, і вже там зустрічатиме російського диктатора вже на американській землі. Зараз ми це бачимо наживо. Ось Трамп наближається у червоній краватці до червоної доріжки, але Путін вже теж крокує червоною доріжкою. Очевидно, як він виходив з літака, камери опустили, і зараз, швидше за все, вони вже зустрінуться ось тут посередині на червоній доріжці. Сигнал з Путіним наразі зник, не показують нам наші колеги. Нагадаю, що цю трансляцію ми отримуємо від міжнародних агенцій, тому виходимо з того, що бачимо на своїх екранах. Ось Владимир Путін, ось Дональд Трамп. Судячи з усього, вони рухаються один одному назустріч, і зараз буде рукостискання президентів, після чого вони вирушать вже на військову базу, де і мають розпочатися їхні переговори. Зупинився Дональд Трамп, чекає на Владимира Путіна, якому зараз потисне руку, що серед провідних лідерів світу останнім часом не настільки розповсюджене явище, адже в певній ізоляції перебуває через війну в Україні російський диктатор. Так, протягнув руку Дональд Трамп, тисне він руку Путіну, щось обмінюються першими словами. На жаль, не чуємо ми, про що йдуться перемовини, більше щось Путін розповідає. Усмішки, рукопотиски, і далі вони вже прямують разом червоною доріжкою. Отже, зустріч відбулась. Президенти прибули вчасно і, очевидно, вчасно розпочнуться і переговори Трампа і Путіна. Трамп, зокрема, ось зараз віддає честь американським військовим, які зустрічали їх. Нагадаю, все це американська військова база. Там відбудуться переговори президентів, тож зустрічають лідерів держав представники армії Сполучених Штатів.
Згадувала Ольга Кошеленко про винищувачі, які стоять в аеропорту військової бази, а ще кілька винищувачів щойно промайнули над головами президентів. Це вже, схоже, така домашня заготовка від Дональда Трампа, аби продемонструвати свою військову міць своєму російському гостю. Зараз час, очевидно, для офіційних світлин. Невідомо, чи зараз буде якесь хоча б невеличке неформальне спілкування з журналістами, адже брифінг заплановано вже після переговорів. Запитують, як мені вдалося почути, здається, запитали Володимира Путіна, коли він припинить вбивати цивільних, на що російський диктатор вдав, що він не чує, показав на вухо і попрямував далі. Ось така була спроба поспілкуватися з учасниками саміту, але, очевидно, всі відповіді на запитання вже після переговорів. Отже, вже сіли до автомобілю президенти Сполучених Штатів і Росії. Зараз вони вирушать до місця зустрічі і переговорів. А зараз повертаємо слово Ользі Кошеленко. Олю, отже, знову до тебе. Що у вас, яка в тебе є нова інформація, що відбувається?
Святи, отже, зараз президенти вирушають на зустріч, і як спочатку планувалося, це мала би бути зустріч один на один лише за участі перекладачів. Втім, буквально десь близько години тому Білий дім повідомив, що формат змінили з 1 на 1 на 3+3. І зі свого боку Білий дім повідомляє, що окрім Дональда Трампа, з їхнього боку у кімнаті буде державний секретар Марко Рубіо та спеціальний представник по Росії Стівен Віткофф. А з російського боку ми не знаємо, кого вони виставляють, але логічно передбачити відповідники цих двох американських посадовців. Це міністр закордонних справ Сергій Лавров та спецпредставник Путіна Кирил Дмитрієв. Отже, очевидно, вони мають першими зустрітися у кімнаті, де розпочнуться переговори. І вони невідомо, скільки вони триватимуть. Уся програма розрахована, що має завершитися до 5 ранку за українським часом, 5 ранку суботи, але будемо, як то кажуть, спостерігати, як воно буде. Ну і вже аналітики аналізують оцю зміну формату з 1 на 1 на 3+3 і розцінюють її вкрай позитивно. Тому що, як говорять тут американські коментатори, Усі попередні зустрічі Трампа та Путіна один на один були головним болем і додавали сивого волосся потім команді американського президента, тому що коли зустріч відбувається один на один лише за участі перекладачів, то фактично лише президенти знають, про що вони говорили, ніякі нотатки не ведуться. І потім, як згадують тут американські журналісти, одного разу після такої зустрічі Трамп навіть наказав своєму перекладачеві знищити нотатки, тобто навіть не залишилося нотаток переговорників президентів, нотаток перекладачів, і, власне, про що було домовлено, ніхто не знав. І потім це вносить, ну, певну дискомунікацію у подальші відносини. Тож те, що будуть з американського боку Марко Рубіо, який перебуває, його, в принципі, називають таким республіканським яструбом, говорять, що він більше на проукраїнських позиціях. Звичайно, він повторює точку зору Дональда Трампа, але він все ж таки більше схильний до такої прагматичної і, скажімо, ну, більш-менш проукраїнської позиції. Стів Віткофф – це спеціальний представник Дональда Трампа, і він був 5 разів з початку каденції Дональда Трампа у Москві, їздив на переговори до Путіна, щоразу повертався ні з чим. Ідея була така, що він мав зібрати пропозиції від Путіна, привезти їх у Вашингтон. Потім Келлог, спеціальний представник по Україні, збирав позиції в Києва і теж привозив їх в Вашингтон. Ці позиції мали бути накладені одні на одних і в результаті дійти якогось консенсусу, чого не відбувалося. І Віткофф, в принципі, перебуває на таких більш проросійських позиціях. Ми не раз чули в інтерв'ю, як він повторює кремлівські тези, як він говорить про апетити і права Путіна на окуповані українські регіони. Тож, в принципі, зараз виглядає, ну, що так ситуація більш-менш буде збалансована Рубіо та Віткоффом, окрім, звичайно, президентів на цих переговорах. Колего.
Олю, дякую тобі. Знаєш, що я би відзначив те, що президент Трамп і президент Путін до місця переговорів попрямували в одному автомобілі. Це не настільки розповсюджене явище для таких протокольних зустрічей. Зазвичай кожен їде на своєму автомобілі зі своїми представниками і асистентами і зустрічаються вже на місці перемовин. Тут вони обоє на задньому сидінні, і, як видно було з трансляції, яку ми отримуємо, про щось жваво спілкуються під час руху авто. Тобто, можна сказати, хоча ось ці прямі тет-а-тет переговори Путіна з Трампом і скасували, замінили на формат 3 на 3. Ось зараз неформальне спілкування відбувається саме один на один, без участі державного секретаря і міністрів. І час обмінятися думками тет-а-тет в президентів таки є, а в Дональда Трампа, як він анонсував, є час, аби скласти враження, чи вдасться йому про щось з Путіним домовитись. Нагадаю, Трамп говорив, що за перші 2, 3, 4, 5 хвилин розмов із російським диктатором він складе враження про те, чи будуть вдалими сьогоднішні переговори. Тому цілком можливо, що на місце переговорів він вже прибуде, розуміючи цю ситуацію. Дякуємо кореспонденції ТСН Ользі Кошеленко, яка на Алясці відстежує перебіг саміту, де зустрічаються Путін і Трамп вже не тет-а-тет, як планували раніше, у форматі 3 на 3. Ну а зараз ми, вочевидь, бачимо ту залу, де відбудеться брифінг за підсумками переговорів. Саме так анонсували, що в кілька етапів відбуватимуться переговори, після чого президенти обох країн вийдуть і розкажуть про те, що відбулось, про те, про що вони домовились журналістам саме у цій залі на військовій базі. І заплановано, вочевидь, це спілкування з пресою. Ну, наразі журналістів тут немає, адже журналісти зустрічали президентів на летовищі. Ну і зараз ми готові знову передати слово колегам, ведучим 1+1 Наталії Мосейчук, Максиму Сухенку та гостям їхньої студії. А після 23-ї наступний ефір ТСН. На той час зустріч Трампа і Путіна вже має тривати, тож будемо все відстежувати в об'єднаному марафоні. Ну а зараз, колеги, знову до вас.
Свята, спасибі вам величезне. Та ми підхоплюємо ефір. Загальнонаціональний телемарафон. Сьогодні канал 1+1 мовить в рамках загальнонаціонального телемарафону і має формат спеціального ефіру. Звичайно, все це пов'язано з тим, що відбувається зараз в Сполучених Штатах Америки, на Алясці. Сталося, та сьогодні дуже багато і часто я чула слово «історичний», цей прикметник. Ну, це історичний, знаєте, колись ми і на кадри... Зараз ми і на кадри Гітлера дивимося, як на історичні кадри, коли він приїжджав в Париж, наприклад, та? Або у Львів, наприклад, та? Або десь кудись, може, в Вінницю.
Не знаю, Наталя, я не впевнений, що це буде історично, знаєте, щоб це не було як перший, третій чи шостий дзвінок між одним і іншим. Давайте подивимось. Якщо це чимось закінчиться, воно буде історично.
В мене є конспірологія про дзвінки, я вам теж розкажу.
Якщо ні, да, то буде одне з. Пане, секундочку, якщо, я сподіваюся, глядачі приєднуються, просто нагадаю глядачам, хто у нас є. Тимофій Милованов, Олександр Хара, Володимир Фесенко. І давайте коротко проговоримо те, що ми бачили, те, що ви почули. Я дві речі для себе відмітив. Як Трамп аплодував Путіну або самому собі, коли бачив, що Путін підходить. Мені здалося, що більше самому собі, що він таки це влаштував. А друге, що коли таки, пане Олександре, ви чекали Б-2 бомбардувальники, коли він пролетів, Путін чуть голову собі таки не звернув. Він, м'яко кажучи, був трошечки здивований. Що ви помітили?
Ну, чесно кажучи, все це огидно, оскільки це вже є перемога Путіна. Міжнародний злочинець сприймається як рівний, оскільки вся ця синхронність має це підкреслити.
Сама, ну, знаєте, я невеликий прихильник дивитися на body language, тобто на мову тіла, але традиційно Трамп домінує, руку дає так згори, а тут він навпаки.
Ну і він перетяжку зробив, він підтягнув його.
А тут він зробив навпаки, він поклав свою, тобто от долоню догори, тобто показує таке. І, звичайно, що вони сіли в автомобіль, це показує, ну, дружність таку. Бо якщо, наприклад, ти готуєшся до спарингу, де у тебе є аргументи і є неспівпадіння інтересів, ну, напевно, ти не будеш показувати такі речі. Ну, а далі, чесно кажучи, от зараз тут ви бачите цей банер. Значить, переслідуючи мир, звичайно, що це є глузуванням, зустрічаючись з фюрером руського миру. Я, до речі, ну, вважаю, що якщо б Адольф Гітлер дожив до нинішнього дня, я думаю, що йому би також рада були зустрітися. Він перед день випустив би кілька євреїв для того, щоб показати свою добру волю. Ось, а так далі. Тобто це дуже схоже. Ну, для мене це огидно, але я не емоційна людина. Я, звичайно, чекаю на якусь конкретику і скептично відношуся, що щось добре з цього може вийти.
Угу.